Якщо ви в пошуках стильного, сучасного, красивого, компактного готелю на острові Крит, і ще й щоб знаходився на першій лінії, то я знайшла для вас такий варіант. Але одразу попереджаю, цей готель потрібно бронювати тільки по акції раннього бронювання, оскільки в готелі небагато номерів, а охочих на такий гарний сучасний стильний готель є дуже багато. Тому пам'ятайте, листопад-грудень місяць – це ваш час для того, щоб забронювати готель Nostos Hotel Boutique. Готель справді вражає. Гарний, сучасний, стильний, в індіанському стилі. Кожна кімната навіть має окремий стиль. Красиве затишне подвір'я, оточені зелені, яскравих квітів, пальм, зеленої яскравої травички. Також між цими газончиками знаходяться корпуса готелю, в яких знаходяться номера. Готель знаходиться в курортному селищі Балі і на першій бухті. На території готелю є басейн, він невеликого розміру, але вистачає для всіх відпочиваючих. Пляжні рушники в готелі безкоштовно, але якщо хочете міняти, то два євро за прання. Також в готелі є Wi-Fi безкоштовний. В готелі є головний ресторан, і при бронюванні можна замовити собі путівку з типом харчування сніданки або сніданки вечері. І харчування відбувається ось тут, на першому поверсі, біля басейну. Ну що ж, йдемо вже подивимося номера. Я думаю, що ви відмітите їх стиль, сучасність. І дійсно кожний номер має свій сучасний класний інтер'єр. І таку родзинку, яка не схожа на інший тип номеру. В кожному номері є кавова машина, є міні-бар, також санвузол, також кондиціонер, а також вихід на балкон або терасу. Так як готель Nostos Beach знаходиться на першій лінії, тобто море дуже близько, рекомендую вам брати тип номеру з виглядом на море. Тут ще додатковим бонусом будуть вам гори, і ви зможете сидіти на балкончику, ловити сонячне проміння, насолоджуватися красою гір і моря, ну і, звичайно, басейну. Готель Nostos Beach знаходиться на відстані до п'ятдесяти кілометрів від аеропорту Іракліон, тому ваш трансфер буде тривати до годинки часу. Також близько в районі тридцяти кілометрів знаходиться від історичного міста Ретимно, а також Херсонісос. Ви в вільний час можете скористатися громадським транспортом і поїхати в ці чудові міста. Також з острова Крит можна поїхати в екскурсійну поїздку на острів Санторіні, також бухта Балос. Відео про ці екскурсійні поїздки в мене вже є також опубліковані, так що заходьте, переглядайте і плануйте. А зараз ходіть, я вас проведу, покажу ще кафе, яке від готелю Nostos Beach знаходиться на березі моря, і тут ви можете брати каву, коктейлі, обід ваш за додаткову оплату.
Кафе теж дуже стильно, красиво, в відповідному стилі виглядає і вражає всіх відвідувачів. І це перша лінія від моря.
Μπαίνουν μέσα στο λεωφορείο και διαγράφουν αυτές τις φωτογραφίες γιατί γεμώσει όλο αυτό το παπάρι που κρατάνε. Γεια σας. Έχουν γεμώσει.
Ось так виглядає територія перед готелем. Це променад з кав'ярнями і тавернами, а також пляжна лінія. Зонтики, шезлонги за додаткову плату, вхід в море пологий і відкриваються дуже красиві краєвиди. Підписуйтесь на мій канал, адже в мене все про туризм, огляди готелів і мої рекомендації. Також звертайтеся, забронюю вам цей готель на ваш відпочинок.